Привіт, друзі! Ви на каналі «Бунт у бібліотеці», місці, де книги стають зброєю в руках тих, хто вміє думати. У кожному випуску я розповідаю про книги, які сам прочитав і які мене вразили. Але важливо, я не роблю спойлерів. Моє завдання – зацікавити вас і дати ключові ідеї, щоб ви вже самі приймали рішення, чи хочете їх читати, чи ні. І сьогодні ми поговоримо про книгу, яку вивчали і політики, і бізнесмени, і навіть спортсмени. Книгу, що написана понад дві тисячі років тому, але досі залишається актуальною. «Мистецтво війни» Сунь Цзи. Це не просто про війну, це про стратегію, сили розуму і те, як перемагати без бою. Цей трактат вивчають у військових академіях по всьому світу, але його принципи можна застосовувати не лише на полі бою. Вони працюють в бізнесі, в переговорах, житті та навіть у наших щоденних рішеннях. Тому якщо ви хочете навчитися вигравати битви, навіть якщо вони не військові, залишайтеся до кінця. А хто хоче отримати цю книгу в подарунок, додивіться відео до кінця, там я розкажу, як це можна буде зробити. Хто такий Сунь Цзи? Сунь Цзи – це легендарний китайський стратег і воєначальник. Про його життя відомо мало, але його книга пережила століття і вплинула на багатьох великих лідерів. Його ідеї використовували китайські імператори, японські самураї, європейські генерали і навіть топ-менеджера корпорацій двадцять першого століття. Якщо вам цікава повна біографія Сунь Цзи, я записав окремий подкаст у своєму телеграм-каналі. Там щотижня виходять історії видатних мислителів. Посилання ви знайдете в описі до цього відео. Підписуйтеся, а я буду продовжувати. Про що ж ця книга «Мистецтво війни»? Це тринадцять розділів про тактику, стратегію, психологію та принципи перемоги. Це не просто про війну, це про те, як діяти мудро, передбачати кроки противника і вигравати битви ще до їх початку. Книга вчить, як уникати зайвих конфліктів, як знайти свої сильні та слабкі сторони, як перетворювати недоліки на переваги, як перемагати без бою. Ці принципи працюють і в бізнесі, і в кар'єрі, і навіть в стосунках. Давайте розглянемо по традиції шість головних ідей цієї книги. Найкраща перемога – це перемога без бою. Найвищий рівень майстерності – підкорити ворога без бою. Справжній стратег не шукає конфлікту, він шукає спосіб перемогти ще до того, як битва почнеться. Найсильніші лідери вміють вигравати, не витрачаючи ресурси. У бізнесі це означає передбачати хід конкурента і випередити його. У переговорах, що потрібно знайти точку, де обидві сторони виграють, перше ніж дойде до конфлікта. Він-він. Другий урок – знай себе і знай свого ворога. Якщо знаєш ворога і знаєш себе, не боїшся жодної битви. Багато людей програють не тому, що слабші, а тому, що не розуміють своїх сильних і слабких сторін. Якщо ти знаєш, у чому твоя перевага, ти вже на крок попереду. Якщо ти розумієш слабкі місця суперника, ти можеш використовувати їх собі на користь. Основний інсайт для мене, коли мені виповнилось десять років назад, тридцять років, так?
Не будемо говорити, що зараз сорок, завуалюємо і скажемо, десять років назад виповнилось тридцять. Слабкі та сильні свої сторони. Я буквально нещодавно, от від запису цього відео, напевно, пройшов тиждень, коли в двох своїх проектах я стратегічно просто переробив зону відповідальності там, де є я, а де є партнери. Я абсолютно зараз точно почав відслідковувати в себе слабкі мої сторони і сильні мої сторони. Якісь процеси мені просто не в кайф, мені просто не подобається, я не можу їх робити. Але я не люблю слово «не можу», і тому виходить, що я не хочу їх робити. В мене десь малий рівень зацікавленості до цих процесів там, і так далі. І ми взяли, перекроїли два абсолютно проекта з точки зору, що кому десь подобається, а що ні. Хтось що хоче точно робити, прям от е, люблю цей процес, хочу, буду це робити, а хтось ні. Хтось буде робити інші процеси. Це дуже класно і дуже круто. І я насправді побачив, що в мене в двох проектах, де є і там, і там є партнер, мені сподобалось, що ми абсолютно спільно дійшли до рішення, що якісь процеси будемо забирати на себе, чисто розділяючи вже між нами двома. І це прикольно. Я в деяких відео проговорював, не хочу повторюватись, але історії про репетиторів або історії про вивчення іноземних мов. Треба вчити, треба, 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 треба. Комусь треба, а я, для прикладу, зараз максимально популярно, хто яку мову вивчають? Англійську, я вивчаю італійську, бо я хочу це робити. І це, умовно, моя сильна сторона, мій сильний скіл. Я бачу її, я побачив її, я знайшов її в собі. І це дуже прикольно, і це дає класні, круті результати. Коли ти кохаєшся в тому, чим ти займаєшся, коли тобі дійсно цікаво то, що ти робиш. Ось це е, побачити, це перший крок до вашої великої перемоги. Коли ви в собі знайдете ось ці сильні сторони. Слабкі так само. Цей листок паперу, на якому ви випишете свої слабкі сторони, не потрібно нікому показувати. Бережіть його як свій пароль від криптогаманця. Але для себе усвідомте це, побачте це, зверніть на це увагу. І ви будете розуміти, в якій ситуації вам не потрібно входити. Там я слабкий. Там е, мені потрібно придумати рішення і обійти цю всю історію з іншої сторони. Це дуже важливо. Це основний урок, який я виніс з цієї книги. Наступний урок – гнучкість – ключ до перемоги. Неможливо виграти, діючи завжди одинаково. Сунь Цзи в книзі якраз і говорить про те, що той, хто застигає на місці, той програє. Світ змінюється, ситуації змінюються, і тому найсильніший – це не той, хто найміцніший, а той, хто найгнучкіший. Якщо ваші плани не працюють, змініть їх. Якщо ваш шлях заблоковано, знайдіть інший, обійдіть це. Перемагає той, хто вміє адаптуватись. Наступний урок – перемога залежить від підготовки. Легендарна цитата, її знає більшість моїх знайомих сто відсотків, дуже часто вона всюди використовується. Війна виграється ще до її початку.
Будь-яка перемога – це результат правильної підготовки. Якщо ти добре прорахував ситуацію, то результат стає передбачуваним. Це стосується абсолютно усього. Перед важливими переговорами збирайте інформацію. Перед змаганнями тренуйтесь. Перед важливішим рішенням в вашому житті прорахуйте можливі сценарії. А ви знали, що сімдесят п'ять відсотків глядачів мого каналу дивляться відео і не є підписаними на нього? Прикиньте. Поки я переходжу до п'ятого висновку, підпишіться, будь ласка, на канал, натисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски щотижня. Вам не важко, а мені приємно. І перевірте, будь ласка, чи ви підписані. Підтримуйте український контент. Дякую. Використовуй слабкість ворога проти нього. Знайди вразливе місце і бий у нього. Кожен має слабкі місця, абсолютно кожен. Але замість того, щоб атакувати напряму, стратег шукає точку, де противник найуразливіший. У бізнесі це означає знайти, чого не вистачає конкурентам, і запропонувати це ринку. А в маркетингу це називається свот-аналіз. Ти оцінюєш слабкі сторони конкурентів, і твоя задача з мінусового показника перетворити на плюсовий. Тобто, які їхні слабкі сторони ми можемо використати, що нам потрібно зробити для того, щоб вони стали нашими сильними. У стосунках, для прикладу, це зрозуміти, що потрібно іншій людині, і побудувати комунікацію навколо цього. Шостий урок. Час твій союзник або ворог. Поганий генерал кидається в бій. Мудрий чекає слушного моменту. Часто ми хочемо діяти одразу, не чекаючи, а ще краще от вчора. Але поспіх – це шлях до поразки. Сунь Цзи вчить, потрібно вміти чекати, коли обставини будуть на твою користь. І перемога приходить до тих, хто терплячий, хто аналізує ситуацію і діє в правильний момент. Мистецтво війни, друзі, це не просто книга про війну. Це книга про стратегію життя, про те, як правильно приймати рішення, як вигравати конфлікти, як виходити переможцем навіть у складних ситуаціях. Якщо ви хочете навчитися мислити стратегічно, передбачати ходи суперників і не витрачати сили на зайві битви, ця книга для вас. А в мене для вас є ще одна хороша новина. Так як завдяки вашій, друзі, участі я на каналі дуже швидко набрав перших п'ять тисяч підписників, то я вирішив, що тепер кожного випуску буду розігрувати три книги, про які і роблю випуск. А що треба зробити для того, щоб отримати цю книгу в подарунок? Перше, бути підписаним на канал Бунт у бібліотеці. Перевірте, будь ласка, чи ви підписані чи ні. Друге, поставити вподобайку цьому відео та залишити коментар під цим відео. Що саме для себе ви знаходите під час читання книжок? І чому вибираєте читання, а не постійний скролинг Тіктоку, Інстаграму, Рілсів або в Ютубі шортсів? Отже, що я забрав для себе з книги «Мистецтво війни» Сунь Цзи? Найкраща перемога – це перемога без бою. Знай себе і знай свого ворога. Гнучкість – ключ до перемоги, підготовка вирішує все і використовуй слабкість ворога проти нього. А терпіння – це теж зброя. Якщо вам сподобався цей випуск, ставте, будь ласка, лайк і підписуйтесь на канал. Давайте разом відкривати книги, які змінюють світогляд. Ваша підтримка безцінна. Вона допомагає розвивати український контент. Живи, читай, бунтуй.